Я хотіла зробити це відео максимально комфортним, максимально погруженим в це відео вас зробити, але <laughs> мікрофон мій розрядився, тому будете слухати оці крики і їжджущі машини. Це не моя вина, це мікрофон, це все мікрофон, це не я. Я хотіла для вас зробити гарне, гарне відео. Все, а все. Всім привіт! Вітаю на каналі Kaskowska. Сонце мене теж вітає, як ви бачите. І сьогодні я вам хотіла розповісти трохи про подорожі, якісь лайфхаки вам дати, тому що, як ви знаєте, я дуже багато подорожую. І це дякую лише одній людині на цій планеті, моєму улюбленому коментатору, який мені завжди напише те, що він думає. Це моя улюблена мама. Дякуючи їй, я подорожую, дякуючи цій людині, у мене стільки можливостей, дякуючи тільки їй цей телефон, і дякуючи їй, ви бачите це відео. Коротше, ну ви знаєте, дякуючи їй, я тут сижу, якби ви все зрозуміли. Ну, коротше, я її дуже люблю. Це тобі, мамочка. Тому що я знаю, вона подивиться це відео, бо вона ж мій головний фанат. Дякую. Mother, I love you. Mother. Mother, my lovely mommy, I love you. Так, ну добре, це було 2 хвилини розмовляння про те, що я дуже люблю свою маму. Але це так і є, тому що я їй дуже вдячна за те, що вона мені дає такі можливості подорожувати в тому числі. І дякуючи їй, я в минулому році побувала в скількох нових країнах, в 5. Це була Португалія, це була Іспанія, це була Канада, це була Ісландія, це була Бельгія. І це дякуючи їй. Ну і, звичайно, я їздила ще в Німеччину 2 рази. Боже, дякуючи, мамочка, я тебе так люблю. Це все дякуючи мамочці моїй любимій. Вона мій спонсор головний. <laughs> Спонсор мого життя, в принципі. Я так подорожую, і мені здається, я вже деякі приколи зрозуміла, як правильно подорожувати, як правильно пакуватися, тому що в цьому числі я в цьому році перший раз сама полетіла на літаку вже 2 рази, навіть 3. В одну сторону, в другу сторону, в одну сторону. І ще повертатися буду. І якось же я долетіла, долетіла, тому якось же я можу розпізнати дорогу, куди йти. Можу. Перше за все, я би хотіла вам сказати, щоб ви планували якусь свою подорож, тобто або дивились якісь маршрути, якісь там достопримічательності, на які ви будете або хочете потрапити, і як туди потрапити, тому що, як вже та практика і життя показало, може статися все. Тобто, наприклад, твій тариф рішить, що тобі треба інтернет, я тобі дам інтернет. Ага, звісно, 3 дні будеш сидіти без інтернету. І 3 дні я боролась з моїм тарифом, з моїм мобільним оператором, що він мені: "Чел, дай мені інтернет, я хочу інтернет, я хочу подивитися Канаду, а не сидіти в отелі". Коротше, завантажте собі якісь офлайн мапи, щоб могли ви подорожувати без інтернету на всяк випадок. Тому що теж бігати з одного Макдональдса до другого Макдональдса якось, ну, не варік. А хоча, в принципі, в Канаді так і було. Але це тільки в Канаді. І наступний пункт — це те, що ви маєте якось пакуватися з розумом, тому що не набирати речей, які ви дійсно не будете носити, тому що, ну, нафіга воно вам, якщо ви все рівно цього не одягнете. Я би вам радила відібрати ті дійсно, ну, прям не найнеобхідніші, там, не знаю, там, три футболки, штани, шорти. Ну, в принципі, цього достатньо. Там, ну, всякі труси і носки, ну, звичайно. Але більше одягу вам, в принципі, не треба. Ну, я завжди живу по такому принципу: якщо мені щось буде треба, я куплю просто це в магазині. Тим паче, це буде якась пам'ятка з цього місця. Ми взагалі не купуємо жодних сувенірів, але ви ж можете залишити ще місце в чемодані для сувенірів. Тому якщо ви наберете повний чемодан своїх вещей, повний, просто речі будуть оттуда випадати, то, ну, а що ви привезете? Куди ви його будете складати, скажіть мені? Придумайте, може, якусь тактику, як гарно складати речі. Ну, я або складаю рулетиком, складаю, складаю, потім в рулет скатую, ну, типу, так повітря звідти видувається, тому я не везу просто повітря, а речі. Можете спробувати з вакуумом. Я ніколи не користувалась вакуумом, тому що у мене його немає, але якщо у вас раптом є вакуум, то, звичайно, можете використати його, і тоді вам воно якось полегшить життя, тому що менше місця буде займати повітря. Також можете якісь типу органайзери собі купити для речей. Типу, я бачила різні такі пакети, тут труси, тут ювелірка, тут іще щось. Вот. Але, блін, ви думаєте, я цим користуюсь? No. Ручна поклажа — це ваш друг. Завжди майте з собою все найнеобхідніше, тобто паспорт, засоби особистої гігієни, змінні речі, зарядні пристрої. В ручну поклажу можете покласти якісь ці перекуси, воду, якусь, звичайно, маленьку або бутилку пусту, якщо ви летите В літаку пусту бутилку ви потім можете налити в туалеті безкоштовно, це просто лайфхак від мене. Або якщо у вас куча грошей, ви можете її, звичайно, там купити втридорога. От. А якщо ви їдете якимось автобусом, то, блін, просто візьміть з собою бутилку води, тому що просто повірте, що вона вам треба. Також раджу взяти в ручну поклажу якусь курточку, кофту, худі, ковдру, подушку. Ну, можна, звичайно, оці всі кофти використовувати потім як подушки, якщо вам буде вдруг жарко. Або ви такі думаєте: блін, я ж лечу в самольоті, я лечу там в який-то Єгипет, там куча, там жарко, там всяко. Але в літаку, бляха, буває іноді так холодно, що ви просто замерзнете з тим кондьором. Тому раджу вам взяти дійсно якусь курточку. І в цей раз, коли я летіла, мама каже: дитино, я знаю, що це літо, але візьми курточку. Боже, як вона була права. Тому що, по-перше, в літаку було холодно, по-друге, потім дощило ще, напевно, десь тиждень, і мені була необхідно потрібна ця курточка. Тому ще прислухайтесь до своїх родичів. Якщо вам мама каже щось дуже важливе, то воно дійсно дуже важливе. Якщо ви летите на якийсь інший континент, типу, я не знаю, Азія, бляха, що там ще є? Ну, Америки різні, то, звісно, там ще розетки не ті. Пам'ятайте про це, пам'ятайте. І візьміть собі якісь перехідники, щоб було без проблем. Або, ну, ви можете, звичайно, це все на місці придбати, але ще ж треба до того місця доїхати, якщо от у вас, не дай Бог, розрядиться телефон. У мене ще є такий кабель на 3 розйома, на Type-C, на Lightning і на такий дуже старий, знаєте, такий, типу, чик-чик-чик. Отакий. І він дуже рятує, тому що я одною зарядкою можу заряджати, там, наприклад, свій телефон і свій планшет. Тільки єдине, що я вам хочу сказати, Type-C вже просто поламався, я не можу заряджати Type-C. Ще Lightning працює, але Type-C вже просто в хлам не працює. Він просто, типу, показує, що він заряджає, насправді він його взагалі не заряджає, тому як перестане працювати, ну то, блін, купляйте новий. Ну, я вам не кажу просто цим користуватися щодня, але коли ви подорожуєте, це може стати у пригоді. Звичайно, візьміть павербанк, тому що, наприклад, у мене iPhone, і він не витримує навіть півдня без зарядки. Тому, бляха, павербанк – це прям must have у подорожах. Ой, наступний пункт. Захистіть свої речі. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ви, наприклад, в таких країнах, як Мексика, Бразилія, Іспанія, то там, або, блін, Лондон, наприклад, то там є Pickpocketers, тобто люди, які крадуть з кишені. Ну, просто вори, які вас можуть воровати, і ви можете <laughs> залишитись без телефону. Наприклад, у мене була ситуація в Іспанії, я йшла щось, звичайно, щось знімала, і мама каже, типу, дитино, за тобою там йшов якийсь челік, ну, типу, акуратніше. Я вже просто пересралась, тому що, чуваки, остатися без айфона 13 в якійсь Іспанії, це дуже-дуже сумно. Сумно. А ви можете використовувати на валізах такі, знаєте, якісь фіксатори для замків, щоб їх не розпакували, тому що я сама зіткнулася з таким явищем, що люди витягують речі з чемоданів. Ми вже давно не користувалися багажом, тому що завжди ручною поклажею користуємося Priority, беремо чемоданчик такий маленький наверх, все, а ручну поклажу, тобто там рюкзак під низ, під крісло, і все, супер. Але є ще багаж. Але ще є багаж, в який ви можете покласти набагато більше, в який ви можете покласти набагато більше чемодан, відправити його в багаж вниз. Але ви тоді можете ризикнути, ну, ризикнути ви можете. Ребята, я ухожу отсюда, іду шукати нове місце. Пока. Так, трошки змінила локацію, тому що мене дуже насторожив той челік, якийсь дуже підозрілий був. Ну добре, але те, що я хотіла вам сказати, то що ми самі зіткнулися з такою ситуацією, що коли поклали багаж в багаж, то ми летіли з Канади на Домінікану і хотіли привезти з Канади щось смачненьке для наших там знайомих. А получилось так, що, ну, тупо чели, походу, в Домінікані щось витягли з чемодану, ну і ми залишились там. Наприклад, була упаковочка Reese's, там було 8 таких штук. Блін, що за хрень включається? Там було 8 конфеток якісь таких. Ну, коротше, залишили 4, а 4 тупо вкрали. Ну, тупо, ну, що це таке має бути взагалі? Мене тоді просто жорстко бомбило в тій ситуації, тому що, ну, що це таке взагалі? Потім ми зайшли в магазин в Домінікані, і що ви думаєте? Ну, звичайно, вони там були. А щодо міста, я дуже бачу багато туристів, які, наприклад, носять рюкзаки спереду, і це не дуже погана ідея, це дуже хороша.
Не проти ідея, тобто, ну, носіть так, щоб ви це завжди бачили, тому що ззаду вони завжди можуть це витащити і, ну, <laughs> потім гуляйте, я не знаю, де потім це шукайте. І поліція найчастіше в таких ситуаціях не допомагає, тому якось ховайте і контролюйте те, що у вас там під рукою є. А зручний одяг. Коли ви гуляєте в якимось містам і ви хочете там робити якісь фотки, просто гуляти і насолоджуватися видом, вибирайте якийсь зручний одяг для вас або взуття, все що завгодно, просто щоб вам було зручно, тому що якщо вам буде незручно, це буде погано тільки для вас. О, Боже, я вам ще порекомендую взяти, що, знаєте, дощовик. Він іноді такий в нагоді, він нам вже 2 рази знадобився. І ми ще купляємо постійно нові дощовики, тому що, бляха, ребята, вони просто такі чарівні. Раз ми їхали на Ніагара Фолз і був дощ. Ну, у мене був дощовик, мамі ми купили дощовик. Пийте достатньо води, майте при собі якісь свої ліки при собі завжди, там якусь ну, не косметичку, а аптечку. Ну, у мене завжди є з собою аптечка з найнеобхіднішими ліками, там цитрамон, лівоміцетин, ну, в принципі, це одні з таких найважливіших. Ну, щоб було, ну, ребята, навіть якщо вам не знадобиться, майте, тому що це, так сказати, безпека для того, щоб вам це не знадобилось. А якщо ви їдете в якусь країну з якоюсь такою цікавою кухнею, то починайте спочатку з такого легкого, щоб вам було так легше це коштувати, а потім вже можете і наполягати на якісь, я не знаю, гострих, наприклад, стравах, тому що іноді це може бути цікаво потім в одному місці. Майте завжди крем від сонця, тому що сонце, воно таке капризне, знаєте. Спрей від комарів або крем якийсь від комарів. Дізнайтеся трошки про країну, можете подивитися, типу, і таких програм, як Орел і Решка. Ну, типу, це завжди так, що ви маєте хоча б щось знати, щоб не приїхати так, а де я, а що мені тут дивитися? Ну, зробіть якийсь research, так сказати, і ну, поцікавтесь, що тут є цікавого, щоб вам було просто легше, ви не витрачали час на якісь не ті місця. <laughs> Як я вже до цього якби хотіла вам просто сказати, оце подорожуйте з мінімумом. Реально, подорожуйте якнайменше речей, щоб у вас було, тому що вам не треба так багато речей, як ви використовуєте щодня. Чим легше у вас буде багаж, тим легше вам буде переміщатися по місцевій, там, я не знаю, де ви там будете, тому що потім знайти проблема, знаєте, оці всі камери схову, ну це ще треба видати на це, ну, там, і гроші, і час. А так ви зможете, наприклад, з одним рюкзачком, і там все найнеобхідніше. Того ж, якщо у вас малий багаж, то він дозволить вам бути більш мобільним, а також змінювати спонтанно ваші плани. Не знаю, мені здається, це відео вже вийшло дуже цікавим, насиченим та довгеньким. Якщо вам ще щось цікаво, то, звичайно, питайте в коментарях, і я з радістю вам відповім на ці питання. Всім до нових зустрічей! Цьомки-бомки, па-па!